Російські та українські ресурси активно розповсюджують новину про путінський указ від двадцять сьомого квітня поточного року, згідно з яким люди на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Донецької, Луганської та Херсонської областей, які не прийняли російське громадянство, визнаватимуться іноземцями та можуть бути видворені, якщо становитимуть загрозу національній безпеці Росії. Як бачимо, українців керівництво Р Ф вже мало чим може здивувати. Новина справді правдива, і наші представники влади вже встигли відреагувати. До прикладу, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук рекомендує українцям, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, не брати паспорти, за можливості виїхати звідти і чекати на Збройні сили України. А от уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець сказав, що українці на тимчасово окупованих територіях задля збереження власного життя мають брати російський паспорт або у будь-який спосіб виїжджати з таких територій. Прокоментував заяви Верещук і Лубінця також радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він заявив, що не бачить розбіжності у цих заявах. Далі цитата.
У порадах представників держави Дмитра Лубінця та Ірини Верещук громадянам на окупованих територіях немає жодних суперечностей. Якщо ви маєте змогу не отримувати російський паспорт, намагайтеся не отримувати. Якщо ж вам необхідно взяти російський паспорт, щоб уникнути репресій, катувань, беріть. Кінець цитати.